Пам'ятна відзнака «Слава Рівненщини» являє собою медаль, яка має 8 кутів. Вона кутаста саме через традиції українського архітектурного модерну, які присутні в традиційному архітектурному стилі, які присутні в Україні. І це хотілося передати і в нашій медалі, яка призначена для українських громадян Рівненщини. Також вона золотистого кольору, і вона оточена подвійним бортиком і скрученим шнуром. Це такий маленький омаж візантійській традиції. На цьому візантійська історія не завершилася, адже медаль декорована листям візантійського аканту, зробленого в візантійському стилі. Це можна часто побачити саме таку декорацію на колонах Софії Константинопольської, на інших об'єктах, які були зроблені ще в X-XI сторіччі. В тому числі це все присутнє і в нашій українській архітектурі, що хотілося додати або підкреслити, що ця медаль саме наша. Окрім цього, на червоному тлі на медалі розміщений білий хрест, що являє собою певну транслітерацію нашого прапору Рівненщини. Білий хрест у своєму тілі декорований трикутним узором, який відсилає до Георгія Нарбута та інших графіків початку ХХ століття. Окрім цього, це відсилка до трипільської культури, яка розказує про Україну як про націю землеробів, які дуже класно дають раду своєму власному краю і своїй власній землі. Окрім цього, всередині медалі розміщений овальний щит, взятий із деяких макетів буфонів від Ніла Хасевича, на якому шрифтом Марчелло Можиної, який був взятий із стилістики шрифтів Ніла Хасевича, виконаний напис «Слава Рівненщини». У центрі самої медалі модерний вінок із великого герба проєкту Василя Кричевського, одного із найбільш талановитих архітекторів, графіків і в цілому дизайнерів української державності. Поєднавши це все у власній стилістичній манері, розказуючи цим історію української графіки, розказуючи цим історію української культури, дуже хочеться для тих людей, які достойні найкращого у Рівненщині, зробити справді достойну нагороду.
Слава Рівненщини – це почесна відзнака, яка є нагородою найвищого рівня Рівненської обласної державної адміністрації. Її запроваджуємо вперше в історії області і будемо вручати за сумлінну працю, трудові досягнення та професійну майстерність у різних галузях. Друзі, це не просто чергова нагорода, це визнання людей, які прославляють нашу область, які зробили вагомий внесок у розвиток та популяризацію нашого регіону. Це наш спосіб від імені всієї громади Рівненщини сказати дякую людям, якими ми пишаємося.